Як Трамп розраховував тарифи? Почнемо з основної мотивації, адже це головне, що взриває мозок. За словами Трампа, вони хочуть збалансувати торговий дефіцит. Врахуйте, що поняття дефіцит тут не те, щоб негативне, а чисто математичне. Адже якщо ти більше споживаєш, ніж продаєш, це що, погано для розвиненої країни чи що? Давайте на нейтральному прикладі. Нова Зеландія продає в США м'ясо, яйця, мед та вино. Америка продає в Нову Зеландію літаки, космічне обладнання, машинерію, реактори та бойлери. І уявіть цю тупість. Трамп хоче, щоб Нова Зеландія купляла літаків на суму не менше, ніж продає в Америку, наприклад, яєць. Це при тому, що зараз в США велика проблема з яйцями через пташиний грип, та вони навіть просили яйця у Данії, та на фоні погрозам Гренландії були послані. Смішно. Але ще раз, вони хочуть урівняти потребу ринку однієї країни в літаках з потребою іншої країни в яйцях. Та як це взагалі можна ставити поруч? Це так, якби вам було не дозволено попісяти, поки не сходите на концерт Іво Бобула, не знаю. І уявіть, це лише перший рівень тупості, а там далі копати і копати. Наприклад, невід'ємна частина сучасного світу – послуги. Оці всі підписки, кіно, музика, реклама. І хто тут лідер? Ну, звісно, Америка. І думаєте, хтось розраховував кількість нематеріальних послуг, що надає США всьому світу? Ні. Таке враження, що адміністрація Трампа живе у вісімнадцятому сторіччі і не уявляє, що цей ринок існує взагалі. Але ні, це ще недостатньо ржачно. Журналісти ем ес ен бі сі з'ясували, що Трамп запровадив тарифи, базуючись на дослідженнях неіснуючого експерта Рон Навара, ім'я якого є анаграмою Наварро, торгівельного радника Трампа, який придумав його для своєї книги «Смерть від Китаю». Ну і саме цікаве – формула розрахунку тарифів для кожної окремої країни. Там ще смішніше, розкажу у наступному відео. А поки що спостерігаємо, як панікує Росія від падіння цін на нафту, спричинену діями Трампа. Все буде добре. До завтра.